Так, доброго. Давно не було ніяких на каналі відео. От зараз вирішив засняти. Це такі вставки для окопних свічок. Ну, це тут деякі дітвора робила, і вони відверто. Ну, воно буде горіти. Просто де менше картону, вона буде горіти довше, але менша температура. Де більше картону, буде горіти швидше, але буде температура більше. Я візьму таку, треба протестувати. Такий стандартний тест з'явився у тих, хто робить окопні свічки. Закип'ятити воду. Ну, думаю, грамів 200, там, кружку. І ще оце у мене тут з виробництва свічок багато було фітілів. Я от їх натрамбував в стакани і склав. Теж треба протестувати, як воно щось з цього. От у нас є такі наліпки. Ну, нещодавно з'явилася вчора, буквально ще є така ж рожа якоїсь пропагандистки кремлівської. Їй теж прилетіло, і теж у неї така рожа, але, ну, це вже в наступних партіях. Отакий кофе-пауза. Окупантів на переправі не міняють. І що таке. Орки палають. Трохи, ну, це тут 25 кіло парафіну. Я замовляю у Ірини з Дрогобича 108, 105 там за кіло. Ну, парафін іде тільки на свічки, <laughs> звісно, продукцію, ті, що ми виробляємо як пасічники, ми його не використовуємо. Він зовсім інший від воску, я раніше його і не бачив. Ну, воску так по-іншому ногтем шкрябається. Цей м'який, як будто це мильна основа, схоже на мильну основу. От. Він от такий ногтем шкрябається, як будто це якийсь жир. Ну, віск не так. Ну, це так. А для наших підписників, ми зараз рідко знімаємо, от у нас є таке новшество. І таке саме ми, ну, це тільки не для меду, але зробимо для меду теж тако, тільки з кришкою здоровою. Ну, у нас є таке пластикове відро, ну, воно незручне, треба там наклоняти потім і все таке.
Не дуже зручно. Тут можна регулювати висоту, кран, конус. Все чудово. Знайшов людей, які можуть зробити на замовлення так, як замовиш. Бо з цим складно є люди. Ну, щось одне роблять, а щось замовиш своє під себе, ну, вони не можуть з цим справитися. Тож такі справи, допомагаємо хлопцям. От у нас це на тестовий павербанк, наче непоганий, там хлопці перевіряли. Стільки ще відправлю. Ну, гріють 39 градусів. Точно я не заміряв. Десь 4 часа воно гріло, ну не впевнений, що він повністю був заряджений. Потім я його зарядив, ну це відправлю хлопцям, хай потестують, подивляться, чи воно таке потрібно, чи ні. Так що такі справи. Працюємо. Чи он замовили канді, будемо робити підкормочку. Цікаво, воно так запаковано. Не знаю, правда, такий дуже плівка така, вона, ну, товста, дуже, як її бджоли прогризуть чи ні, подивимось. Сьогодні, ні, не сьогодні, в понеділок будемо оглядати сім'ї і підкормлювати. Все, разом до перемоги. Всім пока.